Доброго дня! Сьогодні тема нашого уроку – зміни в соціальній структурі суспільства другої половини дев'ятнадцятого століття. Пригадайте з тем минулих уроків. Охарактеризуйте наслідки реформ шістдесятих-сімдесятих років для українських земель. Подумайте, які зміни могли принести реформи в соціальну структуру суспільства. План уроку. Перше. Розшарування селянства. Друге. Занепад дворянства. Третє. Становлення української буржуазії. Четверте. Інтелігенція України. П'яте. Робітничий клас України. Шосте. Доля української жінки. Сьоме. Початок трудової еміграції. Реформи шістдесятих-сімдесятих років певну міру демократизували суспільство, залучили до громадянського життя багатомільйонне селянство, розширили рамки і різноманітнили форми суспільної активності. Реформи сприяли переходу до ринкових відносин, завершенню промислового перевороту, відкривали шлях для розвитку капіталізму. Зрозуміло, перебудова всього господарства і соціально-економічного життя не могли не вплинути на соціальну структуру суспільства і становище населення. Переходимо до першого пункту плану – розшарування селянства. Найчисельнішою верствою, незважаючи на процеси модернізації, залишалося селянство. Після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року старе селянство почало розшаровуватись на селян-підприємців, селян, які жили традиційним укладом, і селян-бідняків. Завдяки поєднанню напруженої праці, ініціативності і землеробського хисту до п'ятнадцяти відсотків селян зуміли збільшити свої наділи і зміцнити їх власні господарства. Лише з останню чверть дев'ятнадцятого століття заможні селяни збільшили площі своїх земель майже вчетверо. Типовий заможний селянин-підприємець мав зазвичай до п'ятнадцяти десятин землі, кілька коней, сільськогосподарську техніку, продуктивну і робочу худобу. Майже двадцять п'ять відсотків селян продовжували жити і традиційно господарювати. Зазвичай вони мали у власності до восьми десятин землі, кілька коней і кілька голів продуктивної худоби. Майже шістдесят відсотків селянства становили бідняки. Вони або зовсім не мали землі, або мали не більше чотирьох десятин, які й не вистачало навіть на те, щоб прогодувати сім'ю. Щоб вижити, бідняки наймалися до багатших односельців, землевласників, шукали сезонних заробітків. Наступний пункт плану – занепад дворянства. Після тисяча вісімсот шістдесят першого року розпочався стрімкий занепад дворянства, зумовлений нездатністю більшості поміщиків господарювати без дармової праці кріпаків.
Це призвело до того, що вже в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році майже сімдесят сім відсотків дворян мали великі борги і потроху продавали свої землі підприємливим господарям. У тисяча вісімсот шістдесят третьому по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роках площа дворянського землеволодіння в Україні скоротилася на п'ятдесят три відсотки. Збанкрутілі дворяни, продавши свої землі, переїздили до міст. Там вони вступали на державну чи військову службу, або ж ставали лікарями, інженерами, техніками, вчителями та інше. Реформи шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття сприяли появі нових верств суспільства – буржуазії та промислових робітників. Процес формування буржуазії розпочався ще за дореформеної доби. Представники нової суспільної верстви були здебільшого вихідцями з купців або заможних селян. Прикладом становлення українського підприємництва була фірма «Брати Яхненки і Симиренко». У пореформений період вона стала лідером у цукровій промисловості. Наступним етапом формування буржуазії стала індустріалізація. Одночасно з появою фабрично-заводських підприємств, банків, бірж у Наддніпрянської України посилювалась позиція буржуазії. Її ряди активно поповнювались представниками інших станів. Крім купецтва, кількість буржуазії збільшилась за рахунок заможних селян, чумаків, скупників, сільських лихварів. До неї приєднувалися й дворяни, які зуміли створити товарні господарства в сільськогосподарському виробництві, харчовій промисловості тощо. Найвідоміші з них стали правобережні дворяни Бобринський, Потоцький, Браницький. Переходимо до наступного пункту плану – інтелігенція України. У другій половині дев'ятнадцятого століття формується інтелігенція – специфічна верства населення, яка, не маючи приватної власності, займалася не фізичною, а розумовою працею. До цієї верстви в Україні належало чотири відсотки населення. У пореформений період інтелігенція зазнала значних змін. По-перше, вона стала більш неоднорідною, у її складі зросла частка різночинного елементу. Зокрема, якщо на початковому етапі становлення інтелігенції основним джерелом формування цієї верстви було дворянство, то наприкінці дев'ятнадцятого століття лише двадцять відсотків складу інтелігенції мали дворянське походження, решта – вихідці з різних верств населення. По-друге, переважна частина інтелігенції України була не українського походження. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році лише шістнадцять відсотків юристів, двадцять п'ять відсотків учителів і майже десять відсотків письменників були українцями. По-третє, асиміляторська політика царського уряду призвела до значної русифікації інтелігенції. По-четверте, власне українська інтелігенція проживала переважно у селах та невеличких містах, працюючи земськими вчителями, лікарями, агрономами тощо.
Наступний пункт плану – робітничий клас України. Новою суспільною верствою пореформеної Наддніпрянщини стали промислові робітники. Наприкінці дев'ятнадцятого століття їхня кількість становила триста тридцять тисяч осіб. Це було лише сім процентів наявної робочої сили, хоча в цілому їхнє число за пореформені роки зросло в чотири рази. На відміну від селян, промислові робітники не мали засобів виробництва та мусили продавати свою робочу силу. У другій половині дев'ятнадцятого століття вони були неоднорідною за складом верствою. Велику кількість робітництва становили сезонні працівники, зайняті в цукровій промисловості. У позасезонний час вони поверталися до своїх сіл. Суто промисловими робітниками були насамперед жителі промислових районів Півдня, шахтарі Донбасу, металурги Кривого Рогу та інше. Переходимо до наступного пункту плану – доля української жінки. дев'ятнадцяте століття стало часом зміни долі жінки. Проте ці зміни торкнулися лише незначної частини жіноцтва. Переважно це були жінки, причетні до еліти суспільства, а також жительки великих промислових центрів. В українському селі продовжували зберігатися давні традиції родинного життя. Частина жінок із заможних родин прагнула здобути вищу освіту та брати активну участь у громадському житті. Проте в суспільстві існувало безліч упереджень і законодавчих перешкод, що заважало жінці стати на цей шлях. Хатнім господарством і догляданням дітей, як і раніше, займалися жінки. Ця праця не була легкою, але вона не мала грошового виразу. Тому годувальником родини був чоловік. На роботу влаштовувалися або незаміжні жінки, або жінки, сім'ї яких перебували в скрутному матеріальному становищі. Загалом на промислових підприємствах працювало близько п'ятнадцяти відсотків жінок. Проте зарплата жінок становила лише дві третини від зарплати чоловіків за ту саму роботу. Наступний пункт плану – початок еміграції українського селянства. Починаючи з другої половини дев'ятнадцятого століття, з Наддніпрянщини переселенці як стихійно, так і організовано переселялися в східні і південно-східні окраїни Російської імперії. Причини трудової міграції. По-перше, це аграрне перенаселення, нестача земель. Селяни почали шукати вільні землі для сільськогосподарського обробітку. По-друге, це нестерпний соціально-економічний політичний гніт, що панував в Україні в період утвердження ринкових відносин. Третьою причиною – це після реформ шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в масах зростало почуття особистої громадянської свободи і вони шукали її на нових землях. У другій половині дев'ятнадцятого століття стався демографічний вибух.
Отже, переходимо до висновку уроку. Внаслідок буржуазних реформ та завершення промислового перевороту ускладнилася соціальна структура суспільства. Активно відбувалася диференціація в межах традиційних класів феодального суспільства – дворянства та селян. Крім того, виникли нові класи – пролетаріат та буржуазія. Дедалі помітнішу роль почала відігравати інтелігенція. Робітничий клас України формувався як складова загальноросійського пролетаріату. Переходимо до домашнього завдання. Опрацюйте відповідний матеріал підручника. Складіть таблицю «Основні верстви суспільства Наддніпрянської України другої половини дев'ятнадцятого століття».